Сьогодні продовжуємо вчитися складати схеми речень. Тож беріть фішки або зошит у клітинку і ручку. І починаємо. Спочатку роздивіться і назвіть транспорт, який ви бачите на цьому малюнку. А потім слідкуйте за лампочкою. Зараз вона на велосипеді, тож потрібно скласти речення зі словом велосипед. Друге речення буде зі словом корабель. Третє речення зі словом, вірно, автомобіль. Моє перше речення зі словом велосипед і його схема. Я їду на велосипеді. Не забувайте в кінці речення ставити крапочку. І те, що перше слово будемо друкувати з великої літери. В моєму реченні чотири слова. А які ваші речення і складені на них схеми? Наступне завдання. Летимо, пливемо, їдемо. Назвіть транспорт, який зображений, і скажіть одне слово дію, що цей транспорт робить. Наприклад, мотоцикл їде, пароплав пливе. Роздивіться уважно дві картинки і, не кваплячись, промовте це слово. Ви молодці, якщо старалися, виконували завдання. Обов'язково розкажіть мені, що вам було легко, а що складно, і надішліть фотографії схем.